Усіх вітаю на каналі. Сьогодні з вами дивимось запитання, чи варто його пробачати. Чи варто вам його пробачати? Перша карта, яка у нас випадає, це старший аркан Таро під номером 7, Колісниця. Друга карта Рицарь мечів. Карти нам кажуть, то, що у ваших стосунках дуже багато змін, дуже багато руху не завжди в гарне русло. У вас дуже багато конфліктів. За останній час конфлікти мчать, як бачите, на першій карті двома конями. Вони мчать вперед, і ці конфлікти, якщо ви готові жити в цих стосунках на конфліктах, які у вас були, які ви не можете перейти якось до компромісу разом із партнером, якщо ви готові і надалі в таких стосунках бути разом із партнером, тому вам варто пробачати. А звісно, якщо ви хочете щось змінити і щоб змінився саме партнер, тому вам треба задуматися, чи потрібно вам рухатись далі в цих відносинах. Давайте подивимося ще одну додаткову карту. Додаткова карта у нас <laughs> випадає 11-й аркан Сила. Це карта, яка каже про вашу, саме вашу, не партнера, внутрішню силу, яка у вас є. Сила, яка можна трактувати, сила для того, щоб його пробачити. Але в тих картах, які випали тут разом, карта каже про те, що конфлікти і конфліктні ситуації будуть тільки загострюватись, і якщо ви його таки пробачите, то на кращий лад ваші стосунки не вийдуть, буде тільки гірше.